Всім привіт! Хотів розказати про Leopard три. Проблема в тому, що з самих перших минут, як тільки почав їздити, сильно не нравилась ходова. Їдеш, сильно балаболить, якось некомфортно, і таке відчуття, що якісь проблеми е, з нею. В чому була причина? Е, Просто в настройках. В одній настройці можна вибрати там сніг, якась пустеля, болото, гори і так далі. Е, Що я зробив? Всігда їздив на авто, комфорт, ну, ніякий був. Нажимаємо ось вийти з авто. Це раз. Потім переходимо в менюшку. Юнсано це вибираємо чи Юннін, Ніан. Вибираємо комфорт, медіум, комфорт, комфорт. І все, машина веде себе зовсім по-іншому. Но саме більше все, що мені помогло, найбільше, це просто оце вийти авто. Вийти з авто нажимаєш, виходить, все, машина зовсім по-іншому себе веде. Комфорт, все якраз те, що хотів. Я навіть на двісті кілометрів поїхав, там куций у нас є один спеціаліст, поїхав, дивився, дивився і нічого не знайшов. І поміг мені тільки один парень, який теж купив таку саму машину, каже, да, щось сів, балаболило, щось не нравилось. Да, є все одно звук ходової то чути, але зовсім це і зовсім інший комфорт. Тобто, хто стикався з такою проблемою, дуже рекомендую, щоб ви зайшли, настроїли ці настройки і все, машина буде зовсім себе по-іншому вести. А так, в машині, ну, бомба, все подобається. Даже можу сказати, що рекомендую. Оффроуд, звісно, ще не проходив. Я надіюся, що сніг буде в нас, то можна буде попробувати, що і як їде.